Програма «Власний погляд» в ефірі телеканалу «Рада». Мої вітання усім глядачам. Про Україну після виборів двадцять п'ятого травня, а також про майбутнє нинішнього складу Верховної Ради ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це народний депутат України Володимир Литвин. Доброго дня, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Після обрання нового президента України без перебільшення можна казати, що зараз уся увага прикута до стін Верховної Ради України. Усі чекають подальші кроки парламенту і що відбуватиметься. Сьогодні ви неодноразово виступали із трибуни, закликаючи депутатів до першочергових невідкладних рішень і навіть зустрічалися із мітингуючими під стінами парламенту. Які їх вимоги і про що ви закликали, до чого закликали депутатів?
Ну, цілком очевидно, що сьогодні м'яч на полі новообраного президента України. Він головна дієва особа, він має найбільшу легітимність, він має підтримку е, українського виборця. І люди поступили дуже мудро і відповідально. Вони проголосували за президента в один тур, щоб не тягнути невизначеність. Очевидно, що Верховній Раді треба було прийняти рішення про пришвидшення приведення президента до присяги, тобто проведення інавгурації, для того, щоб всі гілки і інститути влади, вони відчули свою відповідальність, бо всі живуть в режимі тимчасовості, розуміючи, що багатьом потрібно буде поступитися своїм місцем. Я маю на увазі це і міністри, керівники силового блоку, які завжди і за традицією, і за законом були прерогативою президента України. Разом з тим, я думаю, що Україна завжди живе кампаніями. Наступна кампанія буде це про перезавантаження Верховної Ради України. Сьогодні про це говорять як про майже остаточно визначений уже акт і дійство. Правда, ніхто не переймається тим, а, як, а які ж події відбуватимуться і в Києві, власне, і безпосередньо на Сході. А цим, на превеликий жаль, здебільшого переймаються жінки, матері, які сьогодні під стінами Верховної Ради вимагали уваги до їх синів і їх до чоловіків, повернення їх, звільнення тих, хто відслужив сорок п'ять діб, а головне – гарантії їхньої безпеки, їхнього життя і здоров'я. Тим більше, що Україна вже віддала от, е, порядка п'ятдесяти життів, було тридцять сім загиблих, сьогодні ще чотирнадцять, і треба зупинити оцю сумну о, статистику. То я думаю, що на перших порах і президенту, і уряду, і Верховній Раді України треба було визначитись, що треба зробити, щоб в Україні дійсно був мир, а після того вже ставити питання про дострокове припинення повноважень Верховної Ради, відповідно проведення виборів. На превеликий жаль, цього не спостерігається. Я розумію розрахунок. Ставка робиться на те, щоб, користуючись моментою, цими рейтингами, сформувати, так би мовити, лояльну і свою Верховну Раду. А політики, які отримали значну підтримку людей на виборах, тепер поставили за мету обзавестися ще і своєю особистою гвардією у Верховній Раді, у Верховній Раді України. На превеликий жаль, тенденція така. Я кажу про це особливо, що зараз активно ведуть розмову про те, що треба, щоб у нас була повністю пропорційна виборча система. Тобто люди будуть знати одного вождя, всіх інших знати не будуть.
От, власне, до звіту міністра оборони ви закликали з трибуни, після чого і відбувся цей звіт. Чи на сьогодні задоволений парламент роботою цього міністра і які кроки будуть далі?
Ну, власне, це був не звіт. Домовились про те, що у вівторок треба детально поговорити на цю тему, але абсолютно забезпечивши підготовку. Тут не можна говорити про одного міністра, тим, тим паче, що він не так давно і призначений. Повинна працювати система, повинен працювати Кабінет міністрів, повинні працювати всі органи сектору безпеки і оборони, працювати скоординовано. Адже для всіх вже очевидно, що це не антитерористична операція, це просто під цю операцію підігнали відповідну норму закону. І треба думати, як, як виходити на новий режим. У тому числі сьогодні вже вносяться пропозиції щодо оголошення надзвичайного стану, щодо введення воєнного стану. І сьогодні ключова проблема, як Україна повинна утримати свою цілісність, як Україна повинна утримати мир і як викурити тих людей, які називають себе там народними керівниками Народної республіки, і навести конституційний порядок в Україні.
Продовжуючи, власне, тему роботи Міністерства оборони, експерти а, говорять про вже перемовини стосовно наступника цього міністра і кажуть, що ним може стати Анатолій Гриценко. Як ви ставитеся до такої ідеї, чи дійсно ведуться такі перемовини?
Я думаю, що перемовини з приводу цього вестись не можуть, оскільки кандидатуру прем'єр-міністра України Верховній Раді України подає виключно президент України. Якщо він і веде якісь консультації, то це його право, і я думаю, це питання потрібно адресувати йому. Це не прерогатива Верховної Ради України.
Стосовно наступного тижня у Верховній Раді, експерти, знову ж таки, експерти говорять про те, що цей тиждень буде вирішальним, тому що ми побачимо чи не побачимо постійно діючу більшість і як буде функціонувати парламент у, цій, у, у, ці, у цей період до нових виборів. От, власне, ви сьогодні побачили вже якісь перші ознаки того, що цей парламент буде ефективним?
Питання не в парламенті, питання в тих настроях. Суспільство сьогодні бажає отримати відповідь на питання, хто винен. І я думаю, що сьогодні винним усьому є Верховна Рада України за те, що коїться в країні. Я думаю, про це треба відверто і публічно сказати. А сьогодні, як завжди, в нас вступає в дію така підкилимова політика. Ідуть певні домовленості про те, що треба, щоб низка депутатів, депутатські фракції, групи вийшли із коаліції, потім чекати місяць, допоки не буде сформована нова коаліція, а очевидно, що вона не буде сформована, тоді з'являються правові підстави для дострокового припинення повноважень Верховної Ради України. Я думаю, ну, не потрібно грати в ці ігри, треба просто відверто сказати про все, які плани. Люди ж, я думаю, і депутати в тому числі, люди ж розумні, вони все це бачать. Але треба мати чесні, відкриті, прозорі правила гри і дати відповідь, хто на себе бере відповідальність, перше, за фінансування дочасних виборів, друге, за ситуацію в країні в цей період, і хто гарантує, що відбудуться вибори на Сході в Україні, в деяких інших територіях, тому що парламентські вибори відрізняються від президентських, тому що на парламентські вибори потрібно почути і врахувати настрої всіх територій, всіх соціальних верств, тому що Верховна Рада, по ідеї, має бути голосом народу. Не випадково це вищий представницький орган українського народу. Інше питання, як цей представницький орган працює.
Ви сказали, що вина за ту ситуацію, що є в Україні, на, лежить на парламенті. Напевно, що це мається на увазі, що якась доля цієї вини є і на голові Верховної Ради. Сьогодні лунали заклики до відставки Олександра Турчинова. Чи варто зараз це робити, на вашу думку?
Я ніколи не даю оцінки людям, які працюють на посаді голови Верховної Ради України, тим, які працювали до, які працюють після. Я вважаю, що Не можна бути так, коли в суспільстві шукають, хто відповідальний за негаразди, і, як правило, визначають органи влади, а ці представники органів влади, в тому числі Верховна Рада, хоче знайти в комусь іншому ворога. Ну, ви розумієте, що коли депутати вважають за правилом гарного тону виступати і опльовувати своїх колег і один одного, то це свідчить, по-перше, про рівень таких людей, а по-друге, це свідчить про аномальну ситуацію. Бо ви розумієте, це якщо в кожному колективі будуть люди, які живуть і працюють в будь-якому колективі, на заводі, в школі, в лікарні, виступати і розповідати, що всі тут свині, то цілком очевидно, що ані рівня довіри не буде, ані рівня якоїсь належної співпраці, будуть абсолютні конфлікти. Але депутати дозволяють собі на всю країну з допомогою телебачення, радіоефіру демонструвати отакий рівень своєї підготовки. Якщо ти вважаєш, що тут всі свині, тобі тут погано, напиши заяву, поклади її на стіл і вийди, і тоді починай розказувати, як все погано. Ну так не може ж бути. Треба навпаки показати власний приклад того, як треба працювати. І діяти за принципом «роби, як я», а не «роби, як я хочу».
Особисто ви підтримуєте якнайшвидше переобрання Верховної Ради і коли це ви бачите?
Питання в тому, що це не залежить від мене, підтримую я чи не підтримую, це вже як даність. Проблема в іншому, як будуть розвиватися процеси в Україні, за якою системою будуть вибори і що буде після виборів. Якщо б погодилися прийняти рішення про те, що має бути у нас стопроцентно мажоритарна виборча система, щоб люди знали, хто представляє їх інтереси, з кого питати, я думаю, вибори треба б оголосити вже буквально завтра. Але якщо вони сьогодні намагаються переконати і в наступний період протягнути вибори за партійними списками, то це призведе до того, що корупція буде повністю домінувати, у тому числі в Верховній Раді України. Адже всім очевидно, що сьогодні ті люди, які отримали певну підтримку суспільства на виборах, які мають політичні партії, то до них прикута вся увага. До них вже йдуть, з ними вже говорять, щоб вони занесли в список, в заповітний список, бажано у перші місця. Ви ж прекрасно розумієте, на яких основах, на яких, яка буде мотивація для відповідних дій. Але і не в цьому ще біда. Біда в тому, чи почують тоді люди свого депутата, а точніше, чи депутат почує крик душі конкретного виборця. Будуть всі говорити про загальне щастя, але індивідуального щастя, персонального щастя або нормального життя не буде, і людина буде не почута. Це один момент. І другий момент. Треба спрогнозувати, що після таких виборів конфлікт між новообраною Верховною Радою і президентом України буде надзвичайно високим. І я думаю, що ці мої слова знайдуть підтвердження в практичному житті після того, коли ці вибори, про які багато говорять, відбудуться. Це будуть надзвичайно складні зіткнення. Ще один момент. Сьогодні ж Україна і правильно робить, не визнає той факт, що Крим не є частиною України. Якщо виходити з, той, з такої логіки, то треба, щоб вибори відбувалися безпосередньо в Криму. А якщо в Криму призначать депутатів, там було дванадцять мажоритарників і за партійним списком стільки, зайде група двадцять п'ять людей. Що буде робити голова Верховної Ради з ними? Що буде робити з ним, з ними президент? Ну, логічна постановка питання. Логічно. А хто, кого люди підтримують на сході України? Кого люди підтримують на півдні України?
Тобто спочатку треба зрозуміти, як це все має проходити.
Треба спочатку спрогнозувати, якою буде країна. І далі. А сьогодні люди вимагають головного – замирення і миру, і збереження життів людей. Ми цю проблему зараз вирішуємо, чи кожен буде займатися виключно собою. Хоча зрозуміло, що вже виборів дочасних не уникнути. Але треба тоді зібратися, публічно сказати, що ми хочемо, що відбуватиметься в Україні, які рішення треба прийняти і прийняти ці рішення, якою буде Конституція України. Бо після виборів будуть кожен підганяти Конституцію під себе. І Україна буде, буде втягнути в руїну, в черговий етап руїни. Про це, на превеликий жаль, ніхто не говорить, це не модно. Якщо ти пропонуєш отакий підхід, ти зразу оцінюєш тавро ретрограда.
Стосовно перших о, гучних обіцянок нового п'ятого президента України Петра Порошенко, до речі, вони стосуються і тих речей, про які ви говорите. Це а, дуже швидка за години антитерористична операція у іншому якомусь форматі, це створення міністерства, яке буде опікуватися поверненням Криму під юрисдикцію України. На вашу думку, чи під силу це новому президенту давати такі обіцянки зараз?
Це не обіцянки, це просто ті е, проблеми, е, які на часі. І е, це просто демонстрація того, що е, Порошенко, як президент, відчуває, що хочуть люди. Тим більше тут нічого нового немає. Ну, скажімо, про міністра, який би займався проблемами Криму, давно вже ми говорили. І комітет, який я представляю, відповідну рекомендацію вносив. Правда, її не почули. Тепер Я думаю, за підтримки президента вона буде матеріалізована. Відносно антитерористичної операції. Я мушу лише сказати те, що я можу сказати, це не антитерористична операція. І коли антитерористична операція проводиться, ну ви прекрасно розумієте, що це звільнення там заручників в аеропорту, це один-два об'єкти. Звичайно, вона триває навіть не годину, а лічені хвилини після того, коли вона підготовлена. А коли у нас сьогодні фактично дві області є зоною антитерористичної операції, це вже не, не та операція. Коли у нас задіяні Збройні сили України, які відповідно до закону можуть виконувати лише допоміжні функції, функції е, утримання блокпостів, перевірки документів, але не участі в бойових операціях. В цьому мають задіяні бути спецпідрозділи. І на це треба також дати е, питання е, відповідь. Тому констатації вони є логічні, але, на превеликий жаль, ми не копаємо глибоко. Діє такий поверхневий підхід в українському політикумі.
На жаль, наш час завершується. Останнє вам питання, дуже коротко, щоб підсумувати. А, об-, легітимно обраний новий президент, і у той же час Україна є парламентсько-президентською республікою. На вашу думку, на кому буде більша відповідальність за майбутнє України зараз?
Я думаю, абсолютно на президентові, оскільки люди вважають, що двадцять п'ятого числа, коли оголосили результати екзитполу, вони вважають, що від того дня, відтоді президент несе відповідальність. Їх не цікавить там встановлення результатів, судові можливі позови, інавгурація президента. Від двадцять п'ятого числа вони вважають, що абсолютна відповідальність на президентові, в тому числі у складні моменти, у переломні такі періоди, люди завжди спрямовують свої погляди на особу, не на інститут, а на особу. І це є українськими реаліями також.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Володимир Михайлович Литвин. Залишайтеся із парламентським, далі буде.